Самий затестований телефон на ударостійкість, на водостійкість, Realme C сімдесят п'ять, тільки лінивий його не кидали, топили, що тільки і ми, до речі, також є в закріплених, як кидали цей смартфон на асфальт. А якщо подивитися популярне відео, там можна знайти, як його кидали в калюжу, на, на бетон, на щебень. І також дуже багато в інтернеті саме на цей оглядів смартфон, бо його що тільки з ним не робили. І кидали, топили, заморожували, розбивали кувалдою. І не тільки, дуже багато тестів. Звичайно, пережити він прям все не може, але максимально захищений смарт і переживав дійсно максимальну кількість що ударів, що затоплень. Витримує повноцінне погруження, витримує круті удари. Це у нас версія вісім сто двадцять вісім коштує шість сімсот. Є версія вісім двісті п'ятдесят шість, сім двісті в двох кольорах: чорний і отакий золотий. Золотий, до речі, дуже також прикольно, симпатично виглядає, підсилений акумулятор, непогана камера. Ну, головне, звичайно, це ударостійкість і вологостійкість.